Близько 12-ї години з артилерії російська армія обстріляла корабельний район Херсона. Загинула 80-річна жінка, яка була на вулиці, та чоловік в автівці.
На місці влучання загорівся автомобіль. Рятувальники швидко прибули на місце події, загасили пожежу, але, на жаль, в автівці було виявлено обгоріле тіло.
Ірина живе на сусідній вулиці, каже, чула два потужних вибухи.
Як трусануло, що з потолка посипалась пыль, і дом затрясло, я живу по робочій. Та ви що, це був перший раз, а потім другий раз. І так воно другий раз іще сильніше. Це було дуже страшно.
Уламки та вибухова хвиля пошкодили вікна, фасади будинків та електродроти. Внаслідок обстрілу, який стався напередодні 11 січня, пошкоджений будинок Людмили та два сусідні.
Немає ні забора, немає ні ворот, сарай, ванна. Ну, все там он порушено, можете подивитися. Тут була криша для машини. Ось це от сквозна дирочка в ванну. І ось наша кухня. Те, що від кухні залишилось. І ще не бачили. Там що? Я думала, сквозна дирка в потолку. Криші немає.
Під час обстрілу, розказує жінка, в будинку нікого не було, бо вона з чоловіком виїхала і зараз живе в Одесі.
Подивимось та й поїдемо. Сусід нам сьогодні йому привезуть матеріал, заб'є вікно одне, заб'є вікно друге. І поїдемо обратно. А що ми тут будемо робити?
Обстрілювали минулої доби Корабельний та Дніпровський райони. Під вогнем були житлові будинки та виробничий корпус підприємства. У передмісті Херсона, за повідомленням поліції, внаслідок обстрілу пошкоджено понад 20 могил на цвинтарі. Обстрілювали також Садове, Придніпровське та Антонівку. Минулої доби три людини отримали поранення і одна загинула, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Четверо людей постраждали. На жаль, одна людина загинула серед цих четверих. Це чоловік 61 року в Іванівці. Також вчора між Новодмитрівкою та Великоолександрівкою підірвався на міні чоловік 39 років. Він отримав поранення голови, струс головного мозку і був доправлений також до лікарні. Станіслав вчора також був під обстрілом. Там травму отримала жінка 39 років. І в Херсоні під обстрілом Під обстрілом був приватний сектор одного із районів. Там 88-річна бабуся отримала поранення.
З безпілотних літальних апаратів російські військові обстріляли Берислав. За інформацією начальника районної військової адміністрації Володимира Літвінова, пошкоджень будинків цивільної та критичної інфраструктури не зафіксовано. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.